Шановні добродії, вітаю вас! В ефірі знову телепрограма «Мова про мову». Сьогодні ми проговоримо про мову української сучасної літератури, про те, як образність українського слова застосовують у своїх творах українські поети та прозаїки. І я до студії, до розмови запрошую з приємністю доцента кафедри новітньої української літератури та соціальних комунікацій Інституту філології та журналістики Житомирського університету імені Івана Франка Сніжану Чернюк. Пані Сніжано, от для мене процес читання або вибору книги мені нагадує відвідування картинної галереї. Іноді до картини однієї підійдеш, подивишся і зупинишся. Відійшов трошки, знов повертаєшся і знов зупинився. Да? Вона ніби манить. Так само і книжку, коли до руки береш, прочитаєш, от як коли вибираємо книжку, коли невідомого автора, так, що нас найбільше вражає? Це, мабуть, плетіння словес, і не просто плетіння словес українських слів, чи польських слів, чи німецьких слів, відповідно, яка то література є, а як вдало поєднує слова, звичайні українські слова той чи інший письменник, і вже коли прочитавши якісь перші рядки того чи іншого письменника, і іноді або хочеться далі прочитати, або цю книжку відкладаєш в сторону. Ось я для прикладу хотів би запропонувати вам два уривки, щоб потім почати розмову про сучасну українську прозу. І перед моїм визором раптом з'явилася ота картина на шкільному дворі. Дівчинка у зеленому пальті з чудовим личком і червона рука-рукавичка, на яку осідає пухнастий білий сніг. Дивовижно гарні етерні тіла, жити яким тільки мить. Бо навіть упавши на землю до сніжин інших, вони вже не сніжини, не дивовижно гарні етерні тіла, а сніг. Сніг же – це холодна, німа, безформна мертва маса, тоді як сніжини – взірець вишуканої форми. От, розкривши цю книгу Валерія Шевчука «Життя та пригоди Віталія Волошинського», мені одразу захотілося прочитати далі.
до кінця цей роман нашого земляка. Водночас беремо до рук іншу книгу сучасної української літератури, сучасної української прози. 15 голих мужчин посеред лісу, на крохотній лужайці, обрамленій дивними кольями, наче карліковий форт на Дикому Западі. Вони стояли півколом, і розпльована жовч навколишньої природи підсвічувала їхні задниці восковою гладдю. Один з етих мужчин видвинувся вперед, типа став на чолі. От як це називається. Це уривок із прози Михайла Бринних. Сніжано Леонідівна, скажіть, будь ласка, от два українських письменники. Михайло Бринних, Валерій Шевчук. Вони обоє пишуть українською мовою, вони творять українською літературою. Ви б однаково ставили на шальки терезів надбання обох письменників, які щось докладають до скарбниці української літератури, які українське слово застосовують, напевно, так, щоб український читач сприймав в таких книгах в українській прозі українську мову як взірець. Адже ви викладаєте, йдете до студентів, викладаєте курс «Сучасна українська література», власне, модерна українська література. Прошу.
Це, звичайно, і один зразок, і другий зразок – це зразки сучасної української літератури, поза всяким сумнівом. І хотіла би сказати, що залежить, з якою метою ми підходимо до книги. Що ми хочемо там здобути для себе? Якщо ми хочемо здобути зразок, якщо ми хочемо здобути зразок високого стилю, або ми хочемо почути прекрасне мовлення, художнє мовлення, тоді ми беремо до рук книгу Валерія Шевчука і читаємо те, що ви прочитали на початку, пане Вікторе. Але якщо ми хочемо, у нас важкий настрій, можливо, нам хочеться якось відпружитися, відпочити, тоді ми беремо до рук книгу Михайла Бриниха і читаємо, і сміємося над тим, що написав Михайло Бриних. Сучасна українська література здатна, і це дуже велике щастя, я вважаю, і це її безсумнівна позитивна риса, що вона здатна забезпечити смаки будь-яких читачів, будь-яких. Ну, ви, пане Вікторе, знаєте, що мова вважається розбудованою тоді і такою якісною, коли вона здатна забезпечити потреби якнайширших верств населення, починаючи від високоінтелектуальної літератури, яка забезпечує спілкування між собою інтелектуалів, науковців, скажімо, або творчої інтелігенції, або митців, зрештою, і закінчуючи побутовим мовленням, яке використовується в побуті. Зрештою, не завжди нормативне.
Не завжди нормативне.
Зрештою, чекайте, ну є сфери населення, які ми не дуже визнаємо, але, наприклад, тюрма, в'язниця, і там люди розмовляють.
Люди, які перебувають у місцях позбавлення.
А певна річ, мова повинна забезпечувати і їхні інтереси. А далі, оскільки література прагне теж відображати все життя, яке існує, не якусь його вузьку частинку, а відображати все життя, повноцінне.
Пані Сніжана, безперечно, що те, що ви сказали, що література відображає всі реалії дійсності, всі реалії буття. До речі, у наших попередніх телепрограмах, які були присвячені сленгу та суржику, ми стверджували тут в нашій студії, що це явище є, сленг в мові є, суржик в мові є, бажане інша річ, що воно не бажане, що треба, щоб культурна, шляхетна людина уникала цього. Але, очевидно, і література є віддзеркаленням. І літературу можна теж сприймати, так як і мистецтво, або якась картина, або фотографія. Да? Коли ми фотографуємо дійсність і нічого там у фотошопі не замальовуємо, не завуальовуємо, не прикрашаємо, так? Ми, відповідно, там бачимо і прекрасну якусь там пейзаж, дерево, але і сміття можемо побачити, так? Але, з другої сторони, ми можемо сфотографувати або так об'єктивно вести, щоб смітник не потрапив туди, да? Щоб якась там зламана гілка туди не потрапила, але то вже буде певною мірою спотворена дійсність. Але про що мене запитання? А якими взірцями, наприклад, іти до читача, а особливо до молодшого читача? От, пані Сніжано, якби ви формували навчальну програму, які би твори використовували для цього, наприклад, шкільну навчальну програму?
Загалом я проти цензури в літературі, звичайно. Вважаю, що література повинна бути різна. Знаєте, так як ми приходимо до супермаркету, ми ж не маємо претензій до того, що там забагато товарів і він занадто різний там той товар. Там є і пиво, є і цигарки, але це не означає, що ми до дітей будемо нести і будемо годувати дітей, скажімо, пивом, цигарками там їх намагатися дати їм, або будемо їм забагато перченої їжі чи навіть солодкої давати.
Тобто ви якраз хочете сказати, що і в літературі теж, якщо забрати пиво, забрати горілки, спиртні напої як якесь небажане явище, яке є у житті, то зрозуміло, що і література тоді якась буде нібито відірвана від життя, так?
Так, але до дітей, власне, якщо говоримо про шкільну програму, тут я притримуюся консервативних поглядів і думаю, що це нормально, що програма шкільна має бути дуже зважена щодо цього. Я думаю, що діти навчаться в житті і побачать ту літературу, яку вони захочуть побачити різноманітну, так само, як і життя різноманітне, вони побачать досить. А все-таки шкільний, мені здається, курс має включати літературу більш таку писану більш вишуканою мовою, правильною, художнім мовленням, правильним і більш високим стилем. Тут я є консервативною і притримуюсь такої думки, що так має бути.
Пані Сніжано, в літературі проза, вона якось так і сприймається, да? Життєва проза, проза життя, і нібито в прозовий твір допускається набагато більше вольностей, ну, принаймні я так це сприймаю. Тому якщо якась в мові може бути політ фантазії автора і, відповідно, якісь ширмочки привідкриватися, і щоб туди залітали слова найрізноманітніші, то це передовсім проза. А от в поезії, ну це знову ж таки, от я пропускаю крізь себе, як філолог, крізь своє я, після Франкового поезія – це іскра божества. Ну, мені здається, що це має бути взірець найтоншої, найвишуканішої форми і майстерності володіння словом. Ну і давайте ще, шановні глядачі, послухаємо ще один поетичний взірець. Ну, так добре все починалось, так мріялось, що ось ще пару зим, пару депресій, пару вириганих сердець, головне дотягнути до тридцятки, а там уже простіше дихається, простіше ведуться розрахунки. Ну от, пані Сніжано, зразок поезії Сергія Жадана, автора відомого і дуже популярного серед молоді. Ну, але на предмет називання цієї строфи поетичною формою, що це поезія, ну от спробуйте оцінити ви з приводу, от, що в поезії допустиме, недопустиме для вивчення, для сприйняття читачем.
Ви знаєте, сучасна література не дуже розрізняє поезію і прозу так, як ви пропонуєте. Тобто це таке традиційне розрізнення, що проза може, бо ми звикли проза, життя і висока поезія. Ми звикли до цих двох фразеологізмів, і вони вже є такими загальними місцями і сприймаються, що ніби висока поезія неодмінно мусить бути високою.
Так.
Сучасна література до цього ставиться простіше. Є форма прозова, є форма віршова.
Так.
І ось, власне, у віршовій формі те саме життя. І є питання ще стилю. Або ми користуємося високим стилем, або ще називають його поетичним стилем, або ми користуємося якимись іншими стилями, тим самим побутовим, тим самим розмовним. Тут він намагається користуватися, Сергій Жадан переважно користується розмовним стилем і ще використовує багато сленгової лексики. Він такий жахливе дитя української літератури до сьогоднішнього дня, хоча насправді він уже напрочуд популярний і саме в тому середовищі, про яке ви сказали.
Але напрочуд популярний автор.
Це молодь і підлітки, такі вже старші підлітки.
Зрозуміло, що Сергія Жадана можна любити, його можна не любити, до нього можна сприймати, не сприймати.
Сприймати, не сприймати.
І я думаю, що молоді люди, які його сприймають на якомусь певному етапі свого життя, більше навіть потребують, бо знаємо, що підлітковий вік – це все-таки такий вік важкий. Соціалізація відбувається, вміння комунікувати з оточенням. І, очевидно, підліткам легше, коли вони бачать, що хтось розділяє їхню ось цю, ну, соціальну непристосованість, я би сказала так, яка виражається у використанні такої лексики. Це наслідок соціальної непристосованості, коли, або наслідок, скажімо, якогось невміння комунікувати відповідним чином. Люди тільки вчаться це робити. Або наслідок надмірної експресивності, бо відомо ж, що в підлітковому віці зрозуміло, що людина дуже експресивна, дуже емоційна.
Так.
І Жадан,
Тобто поезія Жадана, вона затребувана от в цьому річищі, саме в річищі таких міркувань.
я думаю, що так.
Але от як, пані Сніжана, от коли б в книгарнях, на полицях книгарень українських, або, наприклад, десь якби зі сцени звучала ось така поезія, яке б справляло воно враження от на слухача? Тут знову ж таки, залежно від того, яка буде публіка і хто на кого йде.
Яка публіка? І яка мета буде? Тому що ми теж можемо читати цю поезію для того, щоб згадати, якими ми були підлітками. Ну, може, не зовсім такими, як Жадан, він все-таки такий з невеликого містечка, там, і там в нього був свій життєвий досвід. Це досвід 90-х, жорсткий, я б сказала, дуже досвід. Хтось мав досвід 60-х чи 70-х у підлітковому віці. Ну, але зрештою, психологія підлітка буде схожа.
Скажіть, будь ласка, пані Сніжано, от коли застосувати ось такі визначення майстер слова? От тут Шевчук, Бриних, Жадан, от з приводу цього маестро слова, да? То, відповідно, адже із українських слів, звичайної української лексики, можна створити надзвичайний образ, який так чи інакше буде відкладатися в душі. Так, заплющиш очі, а цей образ нібито стоїть, так, як отой сніг, да? Сніжинка, подивіться, як обіграв здорово Валерій Шевчук. Сніжинка взірець, найвитонченіший взірець плетива найніжнішого, яке створив творець. І з другої сторони, коли ця сніжинка падає і на землю опускається, утворюється сніг, німа, безформна, мертва маса. Так? Ну от, не викликає таких ніяких асоціацій, образності, от поезія Сергія Жадана, яку щойно прочитав.
Знаєте, пане Вікторе, я зачитаю поезію молодої теж. Власне, ну, я б сказала, молодшої, ніж Жадан, сучасної поетеси, для того, щоб можна було не говорити огульно, що Жадан є представником сучасної молоді і тільки, бо він є представником.
Угу.
Хоча за віком він Ну, вже скоро до 40...
Ми тут говоримо про Жадана, але таких поетів і письменників в українській літературі дуже багато, справді.
Так, але щоби не складалося враження, що сучасна українська поезія – це суціль Сергія Жадани. По-перше, вже він сам так поводяться, тому що Сергій Жадан теж кандидат наук взагалі-то і володіє кількома іноземними мовами, його обожнює російський читач, і на сьогоднішній день в інтернеті ви прочитаєте, що це російський письменник.
Ну, які досить вільно з мовою так поводяться. Зрештою, лауреат багатьох премій.
Багатьох премій. Тому тут не будемо, може, так його огульно засуджувати, але я хочу просто, щоб для порівняння прозвучала поезія також сучасної української молодої поетеси Маріани Кіяновської такої.
Прошу.
Зникаю, знаю, істина в вогні, у миті переродження тривання енергії, в мовчанні і в мені, коли я прокидаюся за гранню, якої то нема, то знову є. Півкрок в стихію трепетно гарячу, і кожне слово, начебто моє, належить не мені. Я тільки бачу.
Прекрасна поезія, справді вимальовується образ і без використання, ну, лексики, скажімо так, зниженої, так, для поезії. От чомусь я цю думку так от провожу, пані Сніжано, що мені здається, що до поезії потрібно підійти з надзвичайно чистим сумлінням. Можливо, помолитися, можливо, одягнути чисту сорочку і творити оцю іскру божества. Ну, хай я помиляюсь, адже, напевно, інша точка зору, інша думка може бути щодо цього. От ви почитали цю строфу молодої сучасної української поетки, і на мене справді повіяло такою ліричністю і образністю, від якої українське слово заграло такими надзвичайними барвами. Звичайне українське слово, яке в повсякденні ми вживаємо, але вміння поєднати слова звичайні, це і є талант, і поетичний, да і, до речі, і прозового автора.
Недарма у вас такі з'явилися рефлексії, оскільки поезія таким чином і написана, щоб викликати такі рефлексії, як у вас. У Кіяновської дуже трепетне ставлення до мови. Я би до слова кожного окремого, я би сказала таке на інтимному рівні, не фізіологічному, звичайно, на інтимному духовному.
До слова.
Вона відчуває десь ось ту межу, де до мови треба дорости, де до мови треба наблизитися, і ця межа вислизає, і слово вислизає, і до мови треба ставитися, ось, власне, ця поезія, поза сумнівом, викликає бажання перед тим, як взятись за поезію і як підступитися до мови, помолитися або надягнути чисту сорочку. Тому що ця поезія так написана, на відміну від попередньої поезії. І в цьому, мені здається, Знову ж величезний позитив, тому що є поезія, яка викликає такі рефлексії, а є такі. Є в нас настрій на високі твори, беремо відповідну літературу і будемо читати високу літературу. Якщо в нас інший настрій, беремо якусь іншу і будемо говорити тоді.
Тобто, пані Сніжано, шановні глядачі, якщо є потреба, є затребуваність в тій чи іншій літературі, в тому чи іншому прозовому творі, чи в тій чи іншій поетичній збірці, і вона знаходить свого читача, то, відповідно, буде і така проза, і така. Буде і Бринних, буде і Шевчук. Буде серед поетів і Жадан, буде і Кияновська.
Кияновська, так.
Так?
Угу.
Справа в тому, що, напевно, я не знаю, в якому суспільстві таке відбувається. Напевно, в тоталітарному суспільстві, коли є пряма заборона або там недопускання до друкування і таке інше, і таке інше. Це треба, щоб суспільство, напевно, щось переросло, якийсь етап, і, відповідно, сама по собі література із низькою, зниженою лексикою, обсцентною лексикою, яка, до речі, зараз дуже часто потрапляє у літературу, да? Щоб вона відійшла і вона стала незатребуваною, щоб її не купували. Оскільки зараз суспільство ще її купує, значить, це ми називаємо і літературою, і, відповідно, вона знаходить свого читача.
Певна річ, бо якщо ми будемо говорити, що поезія або література повинна бути лише висока, або повинна бути лише на певну тему, ну то погодьтеся, це буде якесь прокрустове ложе, в яке ми будемо намагатися запхати літературу.
Так.
Вона ж буде, а певна річ, про це не говори, про це не пиши, так не пиши.
Яке вже було колись у нашій літературі.
Знаємо, в Радянському Союзі метафора була, наприклад, під підозрою, під великою такий, ну, сьогодні дуже популярний троп, тому що Бог зна, що можна зашити туди в той підтекст.
Так.
Епітет можна, а метафору вже не можна. Тому певна річ, що це буде... Ми ж прагнемо до свободи, ми ж прагнемо до демократичного суспільства, тому я б сказала, що це не буде ознакою демократичного суспільства. Можливо, все-таки справа полягає в тому, щоб людина могла і щоб література пропонувала такі зразки, завдяки яким людина могла би рости над собою і підноситися вище духовно. Ось оце, можливо, головне, щоб була література різна, всіляка, але щоб обов'язково і саме така література буде визначати, і саме таке мовлення, і така мова буде визначати, до чого ми йдемо, і буде визначати якісь вищі для нас обрії, до яких можна буде нам рости. От якщо є така література висока, до якої треба доростати духовно десь, для того, щоб І очиститися, поки до неї доростеш, і якесь нове саморозуміння здобути, і нову особистість якусь знайти в собі, якої ти ще не знав, нову свою іпостась, можливо, відкрити. Якщо така є, я думаю, що все гаразд.
От мені здається, що саме коли береш книжечку до Ліни Костенко до рук, то саме, мабуть, тоді і відбувається таке очищення.
Дніпро, старенький дебаркадер, левино-жовті береги лежать на кіхті, похиливши зелену гриву шлюги. В пісок причалює пірога, хтось варить юшку, дим і дим, суха, порепана дорога повзе, як спраглий крокодил. В Дніпрі купається купава. Мені ще рочків, може, 3, а я чекаю пароплава із-за Трипільської гори.
Ми нещодавно святкували день народження Ліни Костенко, і певна річ, що її поезія, вона недармо покладена на музику так багато. Вона звучить, це поза сумнівом висока поезія, це іскра божества.
Це іскра божества. Пані Сніжано, дякую вам за участь у нашій програмі. Ми сподіваємося, що ми ще зустрінемося в наступних програмах, які будуть присвячені модерній, сучасній українській літературі.
Дякую. Дякую за увагу. До побачення.
Шановні телеглядачі, ми дуже вдячні вам за вашу активну позицію, небайдужу позицію. Ми раді тримати у своїх руках і читати листи ваші, які надходять на адресу передачі. Зокрема, лист від шановного пана Юрія, який не один раз уже виявив свою активність. Пан Юрій запитує про вживання такої сполуки, як «да ладно» та «ладно». І запитує, що так ми звикли вживати саме цю лексему, звикли вживати російською мовою, як правильно вона вживається українською. Словники російсько-українські, тут нам прийде на допомогу російсько-український перекладний словник, які засвідчують, що російське слово «ладно», «разговорне» є, це прислівник російської наречія, перекладається українською як «добре», «гарно» і розмовне «ладно». Отже, російське слово «ладно» є зразком розмовного стилю мовлення, розмовно-побутового стилю мовлення, і українське слово «ладно» є в значенні «гарно», «добре», є також зразком розмовно-побутового мовлення. І та сполука, про яку каже пан Юрій, та ладно або да ладно, так само можна вживати тільки, звісно, та ладно.
Та ладно, але не да ладно, тому що ми надуживаємо оцим даканням. Наша територія, наш регіон, на відміну від західноукраїнського, Львів, наприклад, ми надуживаємо оцим да. У нас дуже багато звучить слова да. Тому та ладно це буде нормативним, розмовним варіантом української мови, але не да ладно. Ще пан Юрій запитує, де можна побачити список усіх українських слів та виразів, які були адаптовані та наближені радянською владою до російської мови і подані як українські слова. Звісно, ми не будемо зачитувати великої кількості цих слів, а їх є значна кількість. Ми тільки посилаємо вас до таких праць Юрія Шевельова, наприклад, «Так нас учили правильних произношений», і друга праця, упорядником якої є Лариса Масенко, «Лінгвоцид». І не можна не висловити велику пошану Юрієві за таку активну життєву позицію, за те, що він цікавиться, за його запитання. Любімо і шануймо нашу мову, намагаємося дотримуватися правил щодо вживання слів, наголошування тих чи тих конструкцій. І знову ж таки в кінці хочу висловити від імені колективу всього велику подяку активним, тому що байдужість вбиває людей, а саме активна і громадянська позиція, і активна позиція і вимогливість до самого себе, а вже потім до оточуючих. Оце має бути насамперед позицією свідомого українця.